Вітаю! Сьогодні я вас хочу познайомити з таким приладом ініціації з робочою назвою "Дядя ТОЛЯ". Дядя ТОЛЯ має достатньо невеликі габарити, але достатньо розширений функціонал. Тут у нас є отвір для встановлення елементу живлення. Живиться він від 9 вольт, елементи живлення крона. В комплекті буде крона багаторазова з можливістю підзарядки за допомогою кабелю type-C. Встановлюється вона ось сюди і міцно тримається, тобто не випаде. Збоку у нас антена. Тут у нас тестер заряду, перевірити заряд елемента живлення. Також елемент живлення можна замінити на 24-вольтову батарею від FPV. В комплекті буде входити перехідничок, який дасть змогу це зробити. І у нас вже тут на виході буде не 9 вольт, а 24 вольта. Ідемо далі. Це у нас індикація затримки. Виріб має затримку 60 секунд. Тобто, коли затримка у нас увімкнена, у нас світиться індикація помаранчевим, що означає, що через 60 секунд живлення від елемента живлення піде на виріб. Коли у нас закінчується 60 секунд, діод змінює колір на червоний. Також є режим без затримки. Тобто безпосередньо можна, нема ніякої затримки, не треба чекати по необхідності. Йдемо далі. Після того, як ми обрали, треба нам затримка чи не треба нам затримка, у нас є два режими: прямий та дистанційний. Прямий режим – це пуск безпосередньо з виробу. Тут є дві дублюючі кнопки, вони встановлені послідовно для запобігання випадкових натисків. Поки дві кнопки водночас не будуть нажаті, на контактну групу живлення не піде. Як ви бачите, засвічується діодик, що індикує нам про те, що живлення на контактну групу пішло. Також є дистанційний режим. Це коли по необхідності нам треба залишити виріб і відійти на певну відстань. Робоча відстань дистанційного керування до 1000 метрів. Все це працює на частоті 315 МГц. Комплектується ось таким пультом. У комплекті до пульта буде також два елементи живлення крона. Один буде в пульті, один буде лежати запасний в коробочці. Пульт має висувну антенну, збоку у нас кнопка «Увімкнути-вимкнути» і дві кнопки А і Б. До одного пульта можна підв'язати дуже велику кількість виробів для ініціації. Обрали ми дистанційний режим. Як ви бачите, натискаємо кнопки. Живлення сюди не йде, а буде йти тільки при натиску кнопки на пульту. Так, тут, в принципі, все нам зрозуміло. Перейдемо тепер до тест. Тест – це окрема функція цього приладу для перевірки цілісності лінії. Або перевіряти на ісправність ось такі засоби активації. Під'єднуємо до контактної групи.
Зараз трошки незручно на камеру це робити. Так. Так, під'єднали і перевіряємо. Як ви чуєте, є вібрація, є світоіндикація того, що нам засвідчує, що лінія ціла. Тест цей працює на лініях з опором до 750 Ом і навіть більше. Хто розбирається, то це розуміє, що це провід може бути достатньо великої довжини. Тому ось такий виріб у нас вийшов. В принципі, ми все, що треба, вже розповіли. Кого зацікавило, звертайтесь до нас в особисті або WhatsApp, або Signal. На всі вироби у нас пожиттєва гарантія. Дякую за увагу.